Мерзнуть ноги та руки. Що робити? Всім вітання! Всі ми знаємо, що проблема холодних ніг та рук стає особливо актуальною восени і взимку. Насправді, як стверджують фахівці, при недостатньо теплій атмосфері холодні кінцівки є типовим наслідком роботи механізмів терморегуляції в організмі, для якого стає важливим зберігати активний кровообіг внутрішніх органів, а не, скажімо, пальців на руках та ногах. Коли стає холодно, тіло починає працювати на підтримання температури близько 37 градусів, яка необхідна для правильного функціонування внутрішніх органів. І оптимізуючи процес, воно зменшує циркуляцію кінцівок шляхом звуження судин. Таким чином, холодні ступні і кисті рук є важливою стратегією виживання, при якому забезпечуються кров'ю і теплом в першу чергу життєво важливі органи, такі як легені, серце, мозок і нирки. Але іноді холодні кінцівки є попереджувальним сигналом. Якщо руки і ноги залишаються холодними постійно і не хочуть нагріватися навіть в теплі, це цілком може виявитися ознакою захворювання, наприклад, пов'язаного з порушенням кровообігу або дисфункцією щитоподібної залози. В цьому випадку слід обов'язково проконсультуватись з лікарем. А як ви можете собі допомогти, якщо у вас мерзнуть руки та ноги? Так ось, коли ступні і кисті рук замерзають, добре допомагають вправи. Просто кілька разів стискайте, розтискайте кулаки або тільки пальці, обертайте стопами, це покращує кровообіг і допомагає зігрітися. Далі. Теплі шкарпетки та рукавиці, наприклад, з вовни, вони відмінно гріють кінцівки. Тим, хто схильний до холодних ніг, слід носити шкарпетки з вільними манжетами. Спеції. Для активізації кровообігу корисно вживати перець, чилі, корицю, куркуму та імбир. Далі вода. Якщо організму не вистачає рідини, кров стає густішою і не може нормально циркулювати, а недостатній кровообіг веде до холодних рук та ніг. Постійно холодні руки і ноги також можуть бути обумовлені недоліком вітаміну Б. Насамперед, ним нас забезпечують зелені овочі, такі як брокколі та інші види капусти, шпинат, кріп, а також корисні цільнозернові і молочні продукти.